Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні перше травня двадцять четвертого року і прийшов час зробити друге важливе живлення винограду. Час не в плані того, що календарного першого травня, а в плані того, що температура ґрунта вже дозволяє зробити це живлення. А живлення ми будемо робити з акцентом на фосфор. Чому чекалося підвищення температури ґрунту? Та тому, що рослина, ну, по-перше, сам фосфор малорухомий в ґрунті, і рослина його розпочинає споживати краще за все, коли температура ґрунта піднімається вище п'ятнадцяти градусів. І сама рослина його споживає на доволі короткому відстані, тобто всасуючи, смоктуючи ці волоски коріння, повинні розташовуватися біля сполук фосфора на відстані близько одного міліметра. Ну і для того, щоб краще рослина споживала фосфор, треба його робити, це підживлення, коли вже ґрунт досяг п'ятнадцяти градусів по Цельсію. Ну, в той же час ми можемо зробити так, щоб фосфор був по всій площині розташовувався, і рослина могла споживати його, як тільки відновлює вегетацію. Але для цього треба робити осіннє підживлення. Я роблю осіннє підживлення діамофоскою. Формула там десять, двадцять шість, двадцять шість. Перед тим, як уже вкладати на зиму виноград, після обрізки, під перекопку робиться таке розсипування десь триста грам на площу рослин, ну, живлення самого куща. І тоді, коли на протязі п'яти років цей фосфор досягає безпосередньо кореневої системи по всій площаді. Тобто рік, із ріка в рік треба таке робити осінню, і тоді рослина буде споживати його від початку вегетації. Але в той же час ми можемо його внести за рахунок крапельного зрошення. Таким от як чином ви зараз бачите. Тобто спочатку е, прокапується е, ґрунт, потім дається розчин е, з добривом, і потім зверху ще знову прокапується чистою водою. Тобто ми протягуємо не безпосередньо до е, корінців наше добриво, але вже тоді, коли ґрунт прогріється на температуру, до температури п'ятнадцять градусів. Тобто таким чином ми збагачуємо рослину, покращуємо її живлення безпосередньо фосфором. Фосфор зараз я застосовую формула тринадцять сорок тринадцять. Ще називають його дитячий, ну це для тих, хто займається овощами, його теж застосовують тоді на початкових стадіях розвитку овочевих культур. В той же час, окрім, окрім е, е, кореневого живлення, буду також е, робити я листове підживлення. Листове живлення буду робити так же само е, препаратами Квантум, українського нашого виробника. І до складу цього бакового розчину буде входити такі препарати, як Борактив, хелат цинку і препарат Квантум Т вісімдесят. Плюс я додам тридцять грам на десять літрів карбаміда. Карбамід нам потрібен для того, щоб експрес, так сказати, насичити швидко рослину азотом. І карбамід дуже гарно засвоюється рослиною і, тобто, і насичується тим самим рослина азотом. Тобто ми робимо в комплексі і під корінь, і по листу. То, що коли рослина живиться за рахунок листового живлення, покращується і кореневе живлення. А справа в чому? В тому, що через те, що ми вносимо через листове живлення, рослина його швидше поглинає, і воно йде, оці всі поживні речовини, вниз до кореневої системи. Коренева система починає виробляти свої гормони, там, свої, від, ну, від, не гормони, а ну, і гормони теж, так, так би мовити, відходи життєдіяльності, якими живиться е, біота. Біо, ну, ті, е, біосфера та ґрунт почви, яка є в кореневій зоні. Вона живиться, е, е, те, що виділяє корінці, і в свій час е, у неї теж є е, відходи своєї життєдіяльності, які, якими, в свою чергу, живиться рослина. Тобто, виходить симбіоз такий, замкнуте коло. Ми запускаємо своєрідне таке коло живлення рослини. Рослина виробляє свої сполуки, якими живляться мікробіота, ґрунт, почви, а мікробіота виділяє свої е, сполуки, якими живиться е, рослина. Таким чином, е, у нас симбіоз получається і для всіх гарно. Ну, а головне для нашого гарного врожаю і гарного розвитку рослини.
Що хотілося би сказати окремо з приводу цих препаратів. Ну, бор, звісно, і ми ще досягаємо таку, таким живленням, не тільки е, даємо поштовх фосфорними добрими, поштовх розвитку кореневої системи, але і в той же час ми насичуємо ж рослину фосфором, і в подальшому цей фосфор буде покращувати запліднення під час цвітіння. Тобто у нас менше буде гороха, більше ягода буде і гарний урожай, звісно ж, від цього. Яким чином ми це зробимо? Дивіться, бор-актив. Сам бор, ви розумієте, що він завжди нами застосовується перед цвітінням і треба заздалегідь це зробити. Хелат цинка приміняємо в хелатній формі, тому що бор і цинк, якщо брати цинк не в хелатній формі, це антагоністи, тобто у нас нічого не вийде. А в хелатній формі застосовується він нормально, споживається дуже швидко рослиною. І ще будемо брати це ж добриво під назвою Quantum Т вісімдесят. Це комплексний антистресовий препарат для підвищення стійкості рослини до посухи і пошкоджень високими температурами, стимуляція корнеутворення, покращення кількості та якості врожаю. І ось головне, що на даний час, це стимуляція корнеутворення. Ми е, зараз стараємося виростити гарну кореневу систему. За рахунок чого цього е, це досягається? За рахунок прогормональних сполук, якими використовує, яка, якими користується рослина під час активного розвитку для синтезу, для синтезу необхідних фітогормонів, ауксинів, гіберлінів та цитокінінів. Будь ласка, тут у нас все є для того, щоб і розвивалася коренева система, і розвивалась точка росту. Тобто оця коронка нашого пагіна, щоб вона йшла в, в, в рост. Ну і, звісно, сприяють росту кореневої системи, чим підвищують посухостійкість рослини. Тобто, підведемо ітоги. Ми даємо під корінь фосфорні добрива, які у нас провокують розвиток нових корінців, і даємо листове живлення, теж яке дає поштовх для розвитку кореневої системи. В той же час не забуваємо, що все це буде накопичено рослиною, і це забезпечить нам гарне цвітіння і запліднення самого винограда. Таким чином ми досягаємо гарного ловкого врожаю. Оце, в принципі, все, що я хотів. Може, трошки відео затягнулося.
Але в той же час е, хотів вам донести думку, що треба робити не тільки е, фосфор, е, ну, живлення під корінь, а й в той же час листове. Дякую вам за увагу. Діліться думками з цього приводу, своїм досвідом. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення.